Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультуємо, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно просто подивитися автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати небайдужих наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропустити оновлення та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Trafic в пасажирі. дві тисячі сімнадцятий рік, один із шість у нас дизель, сто сорок пробігу, шістнадцять триста ціна за автомобіль, і тут є телефон до власника. Так, дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Renault Master. Так, це у нас вісімнадцятий рік, два і три дизель, дев'яносто шість кіловат, двісті дев'ятнадцять пробігу, сімнадцять вісімсот ціна, пробіг оригінал і телефон до власника нуль дев'яносто п'ять нуль сорок п'ять двадцять один сорок. Так, високо цінник, що я навіть не дістаю. Так, дивимось по салону, кому цікаво. Е, так, є. Задні парктроніки є. Більше інформації по телефону. Mercedes Vito сто чотирнадцять, дві тисячі шістнадцятий рік, двигун два і два дизель, пасажир вісім місць. Е, ціна договірна, на жаль. Телефон присутній. Спробую вам щось показати. Так, шкіряний салон. Е, коричневий комбінований бачу. Так, шторки на вікнах. Ну, всю решту інформацію мусите уточняти, тому що власника немає. Автомобіль зачинено. Opel Vivaro в довгій базі. дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, триста тринадцять пробігу, дванадцять шістсот ціна за авто. Телефон до власника є. Кого цікавить, телефонуйте.
Так, салон. Досить охайно виглядає, бачу. Так, тут щось буде видно, не буде. Сидіння є. Вантажу пасажир. Так, фаркоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Так, вантажний Renault Trafic. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат. Одна турбіна, двісті двадцять шість пробігу. В довгій базі, п'ятнадцять двісті ціна, телефон до власника присутній. Я вибачаюсь. Так, покажу вам трошки по салону. Більше інформації уточнюйте. Так, Volkswagen Transporter в оригіналі, бачу. Шостий рік, один і дев'ять дизель, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль. Рідко бувають, поки знімаю, може власник десь знайдеться, щоб, щоб підказати телефончик. Не бачу, на жаль. А чий автомобіль? Ніхто не знає, чий автомобіль. Такий гарний і ніхто не знає. Дивіться. Всі обдуви є, сидіння чистенькі всі. Зараз подивлюсь, може хтось підійде. Присутній форкоп. Так, зараз тут проліземо. Довга база. Так, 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 так. Ну, на жаль, немає номера телефону. Значить, цей Т п'ять по-любому буде в нашому відео в рубриці буси. Можливо, власник буде дивитися і під коментарями напише. Варіант дуже цікавий. Renault Trafic. чотирнадцятий рік, двохкубовий дизельний двигун, двісті тридцять пробігу, чотирнадцять сімсот ціна за машинку і телефон до власника присутній. Покажу вам трошки по салону. Це у нас оригінальний пасажир. Так, є кондиціонер, є обдуви, зараз покажу.
Вчора приїхав.
Тільки вчора приїхала машинка свіжопригнана.
Ще номери
Так, є німецькі свіжі номери. Так, звичайна база. Так, є верхні обдуви, є нижні обдуви, всі ремені безпеки на місці. Кого цікавить, телефонуйте. Більше інформації по телефону.
Машина без подкрасу.
Без жодного підкраса підказує власник. Renault Trafic. дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, пасажир дев'ять місць в рідній фарбі, дев'ятнадцять триста ціна. Так, телефон нуль шістдесят шість дванадцять двадцять чотириста тринадцять. Бачу, є документи з сервісної історії, мабуть.
Так, салон. Салон звичайний. Але так досить, бачу, охайно виглядає. Є багажник на даху. Форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Opel Vivaro. Що ми маємо? Двигун один і дев'ять дизель, четвертий рік, двісті вісімдесят пробігу. Пасажир вісім місць. Телефончик є тут. Я думаю, що воно не буде дорого коштувати, тому знімаю. Дуже багато телефонують бюджетного бусика. Прошу ціну уточніть, я думаю, що там не дуже дорого буде. Кого цікавить, телефонуйте. Так, свіжо пригнаний Mercedes Viano, чотирнадцятий рік, два і два дизель, двісті сімдесят чотири тисячі пробігу, двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів, телефон до власника є. Так, це, мабуть, повний привід. Так, бачу дуже гарний шкіряний салон на чорній шкірі. Так, тут задні пасажирські тоновані, але бачу, є сидіння розвернуті, також шкіряні. Так, Viano фор матік. Так, кого цікавить така машинка, телефонуйте, телефон присутній. Renault Trafic. Пасажир, дві тисячі восьмий рік, двигун двохлітровий дизельний, є кондиціонер, дві пічки, велюровий салон. Е, е, так, електропідігрів сидінь, мультикермо, пробіг двісті дев'яносто тисяч, сервісна книжка, сто відсотків мито зі Швейцарії. Ціна одинадцять п'ятсот, телефони зафіксовано. Так, заглянемо трошки по салону. Так, по салону. Велюрові сидіння. Тут також верхній обдув ніби є. Парктроніки і форкоп присутні. Вантажний Renault Trafic. двадцятий рік, двохкубовий дизельний двигун. двадцять тисяч п'ятсот доларів ціна, ціна, є камера, парктроніки спереді і ззаді. Full лед фари. Телефон є. Так, заглянемо трошки по салону. Трошки видно. Довгі базі. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro. Довга база, дев'ять місць, дев'ятий рік, двохкубовий дизельний двигун, двісті сорок чотири тисячі пробігу, ціна дванадцять п'ятсот. І телефон присутній.
Так, трошки заглянемо по салону. Бачу, сидіння такі досить гарні. Фаркоп присутній, більше по телефону. Вантажний Renault Trafic. Так, тут у нас шістнадцятий рік, один і шість дизель, двісті три пробігу. Максимальна комплектація, дванадцять п'ятсот ціна і телефон нуль п'ятдесят двісті одинадцять шістдесят шість двадцять сім. Так, дуже яскраво світить сонце, але спробуємо заглянути по салону. Так, є, кого цікавить, телефонуйте. А ми йдемо далі. Volkswagen Transporter, пасажир, вісімнадцятий рік, автоматична коробка, двохлітровий дизельний двигун. Контакти до власника ось тут. Так, шкіряні сидіння я бачу.
А ви можете оказатись слабим звеном.
Так, тут у нас також є два сидіння і три сидіння. Довга база, фаркоп, парктроніки присутні. Більше інформації по телефону. Так, Фордик вантажний, Ford Transit ел два аш три, вісімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, дев'яносто шість кіловат, сто сімдесят сім пробігу, є сервісна книга. Свіжопригнаний з Німеччини, повна комплектація, телефон, телефон до власника є. Стартова ціна сімнадцять тисяч сімсот доларів. Так, по автомобілю. Мультикермо з круїзом. Бачу, є кондиціонер, коробка шестиступка. Більше інформації по телефону. Вантажний Opel Movano. Так, це у нас двигун два і три дизель, автоматична коробка, ціна. Е, значить, вісімнадцять сімсот стартова ціна, двісті п'ятдесят вісім пробігу. Свіжопригнаний автомобіль з Австрії. Є Webasto, е, пілот, сидіння. Та? Значить, телефон видно гарно. В наявності є також на механіці і дивимось по зачинений. Та?
Так, людина, я так розумію, займається такими автомобілями. Тому кому цікаво, хто шукає, телефонуйте, я думаю, що щось вам підберуть. Телефонуйте, всього доброго. Івеко холодильник. сімнадцятий рік, два і три дизель, автоматична коробка, двадцять п'ять п'ятсот ціна за авто і телефони зафіксовані. Так, салон бачу в охайній, в добротному стані. Дивимось по колу. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте вже детальніше інформацію.